Вперше готувала печиво брауні. Хочу вам сказати, це найсмачніше печиво, яке я куштувала. Його навіть складно назвати печивом, воно ніби тортик, ніби капкейки. Це дуже смачно, щиро рекомендую приготувати. Готувала, як я вже казала, вперше, тому воно в мене вийшло не ідеальне, але на смак це зовсім не вплинуло. Яйця, масло перемішала вінчиком чи міксером, додати цукрову пудру, какао, знову перемішати. Далі додаємо просіяне борошно та соду. Гарно все вимішуємо. Я робила все це вінчиком, коли було вже тісто занадто густе, домішала ложкою. Воно має вийти ось такої консистенції. Викладаємо тісто в кондитерський мішок. Краще використати не одноразовий, бо тісто досить таке густе і мішок може тріснути, тому маленькою кількістю витискайте обережно. Витискаємо печиво на відстані, тому що воно в два рази навіть більше підніметься. Поки випікається, готуємо крем. Маскарпоне, пудру та масло збиваємо до однорідності. Кімнатної температури мають бути інгредієнти, щоб нічого не розслоїлось. Обов'язково дитині облизати вінчики. Коли печиво остигне, витискаємо крем. Я зробила соленою карамеллю і горішками та полуницею. На водяній бані розтоплюємо шоколад, додаємо трішки олії і прикрашаємо.